Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо цикл телепередач «Народний адвокат». Як вам відомо, на Волині вже впродовж п'яти років працює соціальна програма безкоштовної юридичної підтримки «Народний адвокат», і як продовження цієї програми зародилась ця телепередача. Впродовж е, наших десяти хвилин ми будемо піднімати е, різні важливі теми. Е, сьогодні мені б хотілося поспілкуватися про проблеми учасників АТО. І для цього гостем нашої сьогоднішньої передачі ми запросили командира окремого батальйону спеціального призначення «Донбас-Україна» пана В'ячеслава Власенка. Вітаємо вас, пане В'ячеславе.
Доброго дня.
Пане В'ячеславе, до соціальної програми «Народний адвокат» звертається дуже багато військових, які повернулися додому, і е, вони не можуть, власне, зробити елементарні речі, тобто вони не можуть оформити статус учасника антитерористичної операції. Е, як наслідок, вони, звичайно, не можуть претендувати ні на які пільги, ні на е, відповідну військо... медичну допомогу. Тобто таке складається враження, що коли е, держава пам'ятає про обов'язок тільки з однієї сторони, про свій обов'язок держава забуває, як тільки люди повертаються до себе додому. Як ось у вашому батальйоні, чи є такі питання, чи є такі проблеми?
Бійців батальйону, які вже м, виконували бойові завдання в зоні АТО, такі самі соціальні проблеми, які виникли в першу чергу із-за е, недосконалості наших законів, а це виникло в зв'язку з тим, що е, не готові ми були до війни, до ведення бойових дій, тому і е, не встигли підготувати і е, законодавчу базу на, і вивести її на певний рівень. Зараз це відбувається, але не так швидко, як хотілося б, тому багато е, військовослужбовців, які пройшли зону АТО, багато волонтерів, які е, були і надавали допомогу Збройним силам, е, потребують такої допомоги від держави е, та від інших структур недержавних, які м, мають змогу надавати таку допомогу.
А як вирішують ваші бійці ось схожі питання чи такі питання?
В першу чергу вони звертаються, пишуть рапорт на ім'я командування з проханням отримати посвідчення учасника бойових дій, статусу учасника бойових дій. От, і далі ми передаємо по команді на розгляд міжвідомчих комісій, які присвоюють ці звання. Крім того, ми вирішили не чекати від держави, коли держава надасть допомогу. Ми створили власний, власну всеукраїнську асоціацію учасників АТО, от, всі члени якої, згідно статуту цієї організації, отримують юридичну допомогу, матеріальну допомогу, допомогу в організації лікування. Сім'ї загиблих військових отримують матеріальну допомогу або іншу допомогу, яку ми у змозі надати. Буквально на днях була створена спілка, всеукраїнська спілка захисту патріотів під такою назвою. От. Туди можуть входити юридичні фірми, заводи, підприємства, хто завгодно, хто готовий на сьогоднішній день приймати участь в програмі надання допомоги тій категорії людей, за яку ми зараз говоримо.
В першу чергу, назвіть, будь ласка, нас дивиться вся Волинь, дійсно турбують такі питання людей, які повернулися з АТО, або їхніх родичів, або там знаходяться. Куди можна звертатися, адресу чи номер телефону?
Значить, у нас в інтернеті є наша сторінка і наш сайт, сайт батальйону «Донбас-Україна», де е, є телефони кол-центра. От, кол-центр приймає всі е, телефонні заяви е, тих, хто потребує допомогу. Ми це гуртуємо. В асоціації учасників АТО розглядають, які, яку саме ми можемо допомогу надати. І після цього вже формуємо бюджет допомоги і починаємо працювати. Є вже у нас певний досвід цієї роботи. Робота ефективна. Чому ефективна? Тому що всі, хто входить, входить в нашу асоціацію, вони є учасниками АТО в минулому і е, учасниками АТО на сьогоднішній день, продовжують е, виконувати завдання.
А ваш батальйон формувався, я наскільки знаю, як добровольчий батальйон. А тепер ви є у складі Міністерства Збройних сил України. Розкажіть, чому ви перейшли в цей підрозділ, вірніше, стали частиною Міністерства Збройних сил України?
В минулому році е, був сформований батальйон е, «Донбас», який був батальйоном резервістів, тобто добровольці, які прибували, вони зараховувалися як резервісти і виконували відповідно ті завдання, які були покладені на резервістів. Батальйон «Донбас-Україна» є логічним продовженням тої роботи, яку ми розпочали у минулому році. Це є еволюційним продовженням нашої роботи. Був е, сформований він в складі Збройних сил України восьмого травня цього року на підставі е, директив та наказів Міністерства оборони та начальника Генерального штабу.
Чи є бійці з Волині у вашому батальйоні?
Так, в нас є безпосередньо е, хлопці, які приїхали добровольно з міста Луцька. Є хлопці, які воюють з минулого року і пройшли вже повністю практично всю зону АТО, от, і виконували завдання. Вони завжди відрізнялися особливою мужністю, от, сміливістю. Тому м, на сьогоднішній день батальйон продовжує набирати у свій склад добровольців, звертаю увагу саме добровольців. От, і е, волинян теж запрошую прийняти участь у захисті своєї батьківщини.
Пане В'ячеславе, але оскільки ви перейшли до складу Міністерства Збройних сил України, напевно, все ж таки вашим бійцям набагато простіше стало отримати статус учасника бойових дій. Насправді, на Волині ситуація складається така, що одиниці можуть отримати цей статус. В кращому випадку, після проходження оцієї дуже забюрократизованої процедури, отримуються лише якісь певні довідки. Таке складається враження, що навмисне держава не видає документи, які вона зобов'язана надати, аби потім не сплачувати своїх зобов'язань і не здійснювати своїх зобов'язань. Можливо, все ж таки це стосується виключно вашого батальйону. Що кажуть бійці поряд? Як в них справи з отриманням саме статусу учасника бойових дій?
Ми документи подавали безпосередньо в Національній гвардії.
Угу.
І вони готували і передавали у міжвідомчу комісію. От саме в міжвідомчій комісії сталося те, що були документи втрачені.
Угу.
Думаю, що це не спеціально, або сподіваюся, що це не спеціально, просто елементарна безалаберність і відношення до тих людей, які захищають батьківщину. От. Для того, щоб я закликаю всіх тих бійців, які пройшли зону АТО, волонтерів, які пройшли, яким необхідно надання юридичної допомоги в плані отримання саме статусу учасника бойових дій, звертатися, ще раз нагадую, звернутися на нашу офіційну сторінку в Фейсбуці «Батальйон Донбас-Україна», там є телефони кол-центра, дівчата приймають заявки, от, ми їх розглядаємо і будемо надавати допомогу.
Ну, а я хочу нагадати телеглядачам, що також продовжує на Волині працювати соціальна програма «Народний адвокат», Яка знаходиться за адресою місто Луцьк, вулиця Бойка, один. І ви також можете звертатись за допомогою до нас. Якщо буде необхідність е, зв'язку з батальйоном «Донбас», ми також вам у цьому допоможемо. На жаль, наш час добігає кінця. Дивіться продовження розмови з нашим гостем наступного тижня. Я нагадаю, що телепередача «Народний адвокат» виходить щовівторка на п'ятому о двадцять третій тридцять та на телеканалі Аверс о двадцять першій двадцять. До зустрічі!